Добрий вечір нашим шанувальникам. Футбольні посиденьки знову з вами. Ми зібралися, на превеликий жаль, удвох з Олександром. По виробничих питаннях сьогодні не буде Сергія. Але життя футбольне не стоїть на місці. За цей проміжок часу, коли ми випустили останню передачу, пройшло вже трошки багато часу і відбулося певна кількість футбольних подій. Насамперед, це 15-й тур чемпіонату України. Отже, з нього і розпочнемо. Перший матч. Шахтар Полісся.
Ну, рахунок 0-0. Мене, якщо відверто, цей рахунок здивував, тому що я був переконаний, що Шахтар як мінімум один гол заб'є. Тим більше в першому таймі досить непогано Шахтар грав, пробивали і небезпечно і Судаков, і Криськів, і більше ігру контролювало безпосередньо Шахтар. Полісся тільки намагалося грати на контратаках. Звичайно, в глухий захист Полісся не відходило, але гру в середині поля і до карного майданчику Полісся контролювало Шахтар. І чому от Шахтар не відзначився, для мене це дивно, тим більше на сьомій хвилині небезпечний був, пробивав гравці Шахтаря, там сейв був воротаря. На 25-й хвилині там чудовий був вихід, Судаков, здається, віддав пас, чудовий вихід був Криськова, він там сейв воротаря.
Ну, скажімо, в цей день в ударі був Бойко.
Бойко на 40-й хвилині зразу пробивав, то теж небезпечно Степаненко. Тобто повністю перший тайм більш-менш контролювало гру донецький Шахтар. Макуана намагався створювати моменти, вірніше, спроби створювати моменти, але їх спроби, але не було таких небезпечних гольових атак і моментів.
Я хотів сказати, спроби.
В другому таймі я, очевидно, думав, що Шахтар більш активізується в плані нападу, тим більше такі моменти були, але 100% гольових моментів ні в Судакова, ні в Криськова, ні в інших гравців Шахтаря, ні в Сікана не було. Пробивали в основному більшість з 15-20 метрів.
Навпаки, міг забити Полісся могло.
На 56-й хвилині там стійка, небезпечно пробивав.
Да. Це один момент за всю гру такий.
Да, ну, так, да, якщо пробивав небезпечно, хоча і воротар Різник контролював момент удару, тому що він ніби дотягувався до м'яча, але разом з тим м'яч попав в стійку, і це такий єдиний момент був, де міг відзначитися, де могло відзначитися київське «Динамо», хоча і знову ж таки, Судаков небезпечно пробивав на 61-й хвилині за меж карного майданчика, на 71-й знов Степаненко, прекрасний момент був в нього, позиція, але він не влучив по м'ячу.
Можна так сказати. Не влучив.
Ну, підсів Шахтар. От по Степаненку було видно, то, що він не влучив, то вже сказувалося втома.
Да, ну і саме цікаве, що мене зі знаком мінус здивував, це Валерій Бондар. По-перше, досить слабо зіграв, на мою думку. Я як мінімум підрахував три його помилки.
А, там ще була обрізка в нього.
Обрізка була в нього, і три помилки було в захисті в нього, в середній лінії. Обрізка була, яка, до речі, теж могла призвести до гола. І на 25-й хвилині, коли 26-та хвилина, коли пробивали Шахтар кутовий, Бондар міг відзначитися, але досить незграбно пробив, хоча позиція в нього була майже ідеальна, і м'яч не надто високо летів, можна було пробити.
Але все ж таки, я хотів би таки.
І ще зазначу, і на 94-й хвилині, як він не забив гол, також, ну це, ну не ми, що в атаці, що в захисті, абсолютно деградує на даний час цей ігрок, який ще рік тому, от я вважав, що це перспектива Шахтаря, це майбутнє, молодість, да.
Це молодість. Це молодість.
От просто в цьому випав.
Але щоб захистити твій Шахтар, так як я вболівальник Київського Динамо, все-таки у нас є амбітні клуби, там Полісся, Кривбас, Рух, да, в цьому чемпіонаті не показують. Все-таки, навіть на фоні Шахтаря, такі футболісти, як Макуана, вони виглядають дуже слабко, яких ми хвалимо проти команд, які грають. Все-таки досвід Шахтаря, Київського Динамо в останніх турах показує, що з цим ще клубом амбіції то є, ну, але треба набиратися дуже багато досвіду і бракує досвідчених футболістів, щоб витягувати матч з такими командами, як Шахтар. Шахтарю, скажімо так, не повезло.
Так, тому що міг відзначатися, міг перемагати, але
Ну, футбольний бог був на стороні, скажімо так, Шахтар втратив 2 очка, Полісся здобуло очко.
так.
Так, слідуючий матч. Минай Кривбас.
0-1. 0-1, Кривбас переміг. Хочу зазначити, це дебютна гра нового тренера, це Любеновича, який вже Минай вийшов під його керівництвом. Але абсолютно гра мені не сподобалася і абсолютно нічим не змінилася порівняно з тим, коли клуб очолював Шаран.
Нічого не показав Минай.
Більше того, рахунок міг бути і 3-0, і 4-0. Кривбас повністю контролював гру, володів територіальною ігровою перевагою, створював небезпечні моменти, пробивав.
Як завжди, Кожушко там, Задирака, Іліч штрафного бив.
Ну, сьома хвилина, Бандура, прекрасний сейв. Там на сьомій хвилині.
А там забери Бандуру, то це був би жах.
Да, от якщо говорити про героя і леву матчу, так як в нас вже традиція, то це безпосередньо воротар Міная, це Бандура.
Ну, ти знаєш, я чомусь думав, що між кращими гравцями тут вибирати або Бандуру, або Бойка.
Бо, да, ну, І кого вибрали?
Бойко.
Бойка, да. Ну, а 30-та хвилина Іліч штрафний, який прекрасно пробив, знов сейв Бандури. 42-га хвилина, знову сейв Бандури. Тобто Бандура в першому таймі мінімум 3-0 вже повинен вигравати.
Ну, перший момент Твердохліб, і то незграбно пробив, там була атака.
На 54-й хвилині. Це такий більш-менш небезпечний момент Твердохліба.
Перший момент. Ну, самий такий твердий, це 68 хвилина Кораблін там. Пройшов, але не попав у ворота.
Ну і там не можна сказати, що там гольовий був момент.
Ну що, там було 6 чи 7 метрів, ніхто не блокував, він просто не попав у ворота.
Ну він збоку, да, він не попав по воротам. І на 64-й хвилині Близніченко прекрасним ударом на кінець-то виводить Кривбас вперед. Ну, по грі це закономірно. Я знов
Але знаєш, що мене саме здивувало більше? Вилучили Вакулка, друга жовта карточка, і ще 8 хвилин було в Минаї.
на 88-й хвилині.
Ну, зовсім, ну, команди Шарана би, може би, там йшли в лоб, але хоч би якісь потуги робили.
Ну, без... Да, абсолютно.
Імітацію. А тут, ну, Кривбас в 10 собі довів до перемоги. Ще можна привітати Юрія Вернидуба, 3 очка в копілочку.
Так, і Близніченка хороший під поперечинку, хороший сильний удар. Вже, ну, Бандура не міг відреагувати, тому що пробивав Близніченко з метрів 15, там, 12-15 метрів там було з карного майданчика. Тобто, а в цілому рахунок міг бути і більше, набагато більше, тому що переміг, так.
Ну, тобто Кривбас заслужено переміг. Да, тепер переходимо до такого матчу, який був багатий на голи. Здивував, звичайно, своєю результативністю. Верес, Металіст 19-25.
Ну, 4-3 переміг Верес. Не можу, ну, гра була активна, так? Ну, але рівна, так.
Але рівно.
На третій хвилині Борячук відкрив рахунок 1-0.
І от зараз, як ти думаєш, сьома хвилина? Ну, Метал забив гол 1-0.
1-0. Курило, восьма хвилина, червона.
Ну, можна було жовту показати?
Можна, тому що паралельними курсами два гравці бігли. Тобто там не було вихід чистий один на один. Це не було фол останньої надії. Тобто можна було, тим більше грубо не було зіграно.
Ні.
Там був дотик, да, порушення було, контакт був, штрафний, жовта картка 100%. Але, до речі, якщо вирізняти леву матчу в цьому поєдинку, то б я б відзначив Дахновського.
Дахновського.
Він і саме на Дахновському було здійснено фол і допущено, Курило получив червону карточку, він виходив.
Ну, і передачу, він передачу ще ж віддав.
І в подальшому, да, він активно себе вів, гол забив з пенальті, досить багато на ньому здійснювали захисники Металіста порушень. Тому Кривбас, не Металіста, Вереса
Да.
проти Дахновського. І гол забив. Тобто сьома хвилина 1-0, Металіст повів, третя, сьогодні вилучення.
Третя. Сьома вилучення було.
І Відійшов захист. На 14-й хвилині Шевченко зрівнює рахунок.
Ну, от я там не зрозумів, там трошки якось заснув чи що Ткачук, досвідчений захисник, мав секунд 3-5, щоб вибити м'яч, ну, але заснув Шевченко, да, проштовхнув у пусті ворота.
Да, там да. Шевченко. І на 36-й хвилині Шарай, ну, просто шедевральним ударом, я вважаю, досить технічно, сильно пробив з лівого
Ударом. Кута.
кута штрафного, пробив чітко і 2-1 повів Верес.
Штрафного майданчика.
Ну, я думав, ігра заспокоїться, тим більше, що Металіст грає в 10, але тому що по першому таймі дійсно рівна гра була. 2-1, активно грали. Але на 55-й хвилині розпочався другий тайм, і вже Русин, Ростислав Русин зрівнює рахунок. Тобто Металіст, слід зазначити, не дивлячись на те, що активно почав другий тайм, не дивлячись на те, що грали в 10.
Ну, активно почав другий тайм.
Активно і в середині поля відбирали м'ячі, тобто не допускали Верес до карного майданчика створювати моменти на 55-й і відразу на Ткачук на 59-й також реабілітувався, так би мовити, виводить Верес, перепрошую, Металіст вперед 2-3.
Реабілітувався.
Ну, після цього знову ж Металіст, Дахновський, знову ж Дахновський.
Настає зірковий час Дахновського. <laughs>
Металіст відходить в захист, Верес активно проводить дії в нападі, Дахновський знову ж досить так активно і пробивав, і давав передачі на його, саме на Дахновському було здійснено знову ж таки фол, який призвів за допомогою ВАР до пенальті, тому що одна рука це на межі карного майданчика була, але одна нога Дахновського була в штрафному, тому арбітер, ну, я вважаю, на 100% призначив пенальті заслугований.
Штрафну.
І на 69-й Дахновський знову ж таки чітко реалізував це пенальті, рахунок став 3-3, і повністю гра перейшла під контроль Вереса. Ну, це зрозуміло, тому що вони в більшості грали. Знову ж таки, не можна сказати, що Металіст відсиджувався в захисті і аж багато, велика кількість небезпечних моментів була. Ні, але віддав середину поля Металіст і за це поплатився на 90-й хвилині. Гайдучик вивів Верес вперед 4-3. Гра закінчилась, і це перша перемога Вересу. Скільки турів? 12-13 вони не перемагали. І тож я кажу, на 90-й хвилині Гайдучик.
Гайдучик забив. Ну, це ж теж він, деколи у нього момент є, він не реалізує.
А тут, да.
Тут вистрілив. Ну, не чекав я такого результативного матчу, і навіть хай там Металіст 19-25 в 10 залишився.
Але я думаю, якби не вилучення, Металіст би довів цю гру до перемоги.
Ну і ще тут приємно граю, ми всі і попередні передачі відзначали, зараз, от, можливо, є, можливо, немає, але таке фінансове знак запитання над футбольним клубом «Верес», тому що там керівництво «Вересу» не хотіло розплачуватись, не хоче, верніше, з підрядником, який проводив певні будівельні роботи.
З підрядником. Да, сума порядка 50-55 мільйонів гривень.
Ну і порушили процедуру банкрутства відносно, ну, не клубу, а
Активів.
активів, так. Ну, разом з тим, оце на гру Вереса не впливає 4-3.
Не впливає.
Навпаки, за скільки?
Ну, може.
За 4 місяці вперше перемогли, коли вирішили питання фінансові.
Да. <laughs>
Хлопці думають, зараз клуб визнають банкротом, розпучать, де ми будемо заробляти гроші, де грати.
Ну, да.
Потрібно реалізовувати, показувати, що ми граємо і забиваємо, і не...
Ну, на існування це не впливає клубу, але, як кажуть юристи спортивні, це може вплинути тільки на проходження атестації на сезон 24-25. Але це тоді, коли буде нове керівництво УАФ.
Ну да, там же зараз і також боротьба, ну не боротьба, а ведуться.
Так, збирається позачергове засідання виконавчого комітету УАФ, і, скоріш всього, що буде висуватися кандидатура Андрія Миколайовича, можливо, так, знову ж таки, інсайди журналістські, технічним кандидатом буде Костюченко, але було прізвище Романа Зозулі, і він хотів, але йому у владних коридорах сказали, що шансів немає. І ще фігурує так, якби, не знаю, наскільки це можливо, прізвище і ім'я Олега Романовича Лужного.
Угу. Ну, основні, я так зрозумів, претенденти.
А, і ще Гагаріна. О, а президента Кривбаса, ну я не думаю, це вже був би нонсенс, іміджмейкер в футболі, ну, тобто, ну,
Ага. Ну, основні. Так. Ну, основні кандидати це, я так зрозумів, Лужний і Шевченко.
я думаю, що сюди зараз біжиться Шевченко, Костюченко.
Костюченко, ага.
Ну, що має бути.
Ну, це позачергові, тому що теперішній керівник в слідчому
Ну, там ще по термінам. <laughs> Ні, ну там вже знято, щоб за Пісоцького вже ж зняли, там виконує другий, тимчасовий виконувач секретаря. Там першого заступника.
Ну, можливо, і нове керівництво і вплине на
Ну це ми вже знаємо тільки в 24-му році.
24. Ну, це зрозуміло, можливо, нове керівництво і якісь свою нотку внесе в чемпіонат, і цікавіший стане чемпіонат, можливо, якесь заохочення буде, в тому числі і клубів.
Головне, щоб корупції менше було.
Що...
Щоб все-таки.
Да, це головне, щоб і якщо працювало ВАР, то на всіх поєдинках, а не вибірково на грі київського «Динамо» чи донецького «Шахтаря» чи Дніпра.
Да, безперечно, зараз всі стараються для ЗСУ, і сама мета нашої держави – це перемога проти нашого ворога, але хочеться, щоб якщо ми щось десь приходять нові люди, щоб та сфера трошки розвивалася і Було все прозоро, скажімо так.
Ну, 4-3 рахунок
Заслужена вже перемога Вереса, дожав, молодець.
Вереса.
Далі такий, скажу, на мою думку особисто, скучнуватий матч Ворскла ЛНЗ.
Так, рахунок 0-0.
По грі,
Да, рахунок, до речі, по грі, хоч і Ворскла більше володіла м'ячом і ігровою перевагою, але 100% небезпечних моментів не було. Я більше скажу, Черкаси досить активно грало в контрігрі. І мені от сподобався Рибалко. От,
ну, гарно вів гру.
як лідер, віддавав передачі, відбирав м'ячі. Тобто був як дійсно лідер команди. Ворскла, ну, перший такий небезпечний удар був на Степанюка на 37-й хвилині. Пробивав під дальню стійку, але не влучив. Ну, пробивав на техніку. Це такий більш-менш небезпечний удар. І на 57-й хвилині також був удар. Паньків там відреагував, Пеньков непогано відбив м'яч.
Пеньков.
Але в цілому гра була рівною, небезпечних моментів не було 100% гольових, як зі сторони Черкас, так і зі сторони Ворскли. Хоч я сподівався, що Ворскла зіграє активніше і заб'є, буде забивати.
Ну, такі, бачиш, в них якась така амплітуда така. Нічия, поразка, перемога, ну, але.
Ну, в будь-якому випадку, після того, як Ворсклу змінило, керівництво змінило головного тренера, Ворскла почала грати.
Ну, так.
Нічиї, перемоги, чередуватися, набирати очки.
Ну, набирати очки по чуть-чуть. Ну, скажімо так, результат закономірний, результат по грі. Команди можуть не ображатися, всі чесно заробили по одному очку і прямують далі. Ну, далі матч Динамо Рух, який мене саме більше здивував, але я б його назвав таким матчем, прототипом матчу Ліги Чемпіонів Галатасарай Манчестер Юнайтед. І той, і той матч пройшов під таким знаком мінус в плані роботи воротарів. Там Манчестер Юнайтед Онана дві помилки, два привоза. Тут молодий Герета. Я не скажу, що Динамо щось таке показало там, да, там, скажем, але Рух мене, ну, здивував взагалі.
Чи створювало, да, до речі, небезпечно. Ну, Рух здивував насамперед своєю пасивністю в атаці. Куди ділися ті молоді перспективні футболісти, які
Взагалі, там ж Квасниця там
Сергій, от його сьогодні немає, які він постійно видавав компліменти.
має.
Молодь, 20-21 рік, ти, а абсолютно не праві.
Та я йому видавав, да,
Не можна сказати, що і Динамо активно грало, створювало безліч небезпечних. Більше того, останні 30 хвилин більш-менш Динамо вже грало на контратаках. Вже атаки получалися, а
ну, а так і получалося в Динамо. Це й дивувало, що, ну, тобто Динамо все-таки слід зауважити, два матчі вже сухо грає.
Ну і слід зазначити, 2-0 перемогли на 6-й хвилині Тимчик прекрасним ударом з 20 метрів, навіть і більше, можливо, там було, пробив, але там помилка воротаря, який віддав передачу, намагався віддати своєму гравцю.
Два в сухо. Але тут в цьому моменті не було навіть такого пресинга. В двох пропущених м'ячах Динамо робило імітацію пресингу.
Ні, не було. Так, тобто не було.
Це, сказується, немає досвіду молодого воротаря. Він дуже швидко віддавав паси, ну, скажімо так, трошки захисники, ну, не, якби так, не включалися, да, в гру, обрізки. Ну і от, Тимчик, як ти кажеш, прекрасним ударом забиває, хоча воротар міг і відбити.
Ну, воротар міг відбити, але він вже відходив назад. Він побачив свою помилку, м'яч в Тимчика, він да.
Ну, під опорну ногу получив.
І на 44-та хвилина, коли рахунок подвоїв Кабаєв, там також воротар з захисником не допустили помилку.
Ну, знову там Беніто ще був 3 метри від воротаря, він щось поспішив, дав пас, Кабаєв перехопив, ну і на силу забив в офіційному матчі за Динамо гол. По-моєму, 38-му матчі. Своєму забив гол, грав непогано, скажімо так. Але я чекав в другому таймі від...
Від руха насамперед активної гри.
Ну, рух включався завжди в другому таймі, якщо потрібно, він включався.
Включав.
Все, ми тільки що можемо запам'ятати, два кутових, це удар, ну, навіть не удар. Слюбик погано прийняв м'яч, міг там з 2-3 метрів забивати, і Дідик головою. Все, в другому таймі моментів не було, і вся ця хвальона молодь, всі ці хвальоні амбіції якось так вони пропали.
І все, більше
Це я не хвалю Динамо, як я знову повторюся і скажу, що Динамо такого нічого не показало. Але виграло по грі.
абсолютно нічого. І ще й більше то на 90-й хвилині ще й Ванат міг відзначитися, там пройшов по лівому фланзі, непогано протаранив захисника.
Ну, там моменти були, там і Караваєв там прострілив, ну такі напівмоменти. Тут таке. У Динамо це ще, так скажемо так, шкутильгає бюджет Караваєв, є цей, можна, ну, відкриваються Буяльський під удар, він щось там собі сам придумав, б'є по воротах. Так само Ванат. Ну віддай пас, закрий питання.
Да, можна було да.
Не хватає командної гри, але я так розумію, на першому місці у Шовковського, який, до речі, визнаний найкращим тренером цього туру, йде, я так розумію, головне на першому місці результат. Якість гри, ну, думають, що прийде з часом. Ну, поживемо, побачимо.
Ну, разом з тим Динамо набирає очки в чемпіонаті і коли змінили Луческу.
Ну, подивимося, будуть завтра грати з Минаєм, подивимося. Головне, щоб не подумали, що одною лівою Минай візьму.
А, прийшли.
Тут таке, під, ну, скажімо так, 2-0 Кривбаса виграли, 2-0 Руха, таких амбітних команд, які все-таки зараз вище розташовані над київським Динамо. Так що подивимося. Ще впереді в Динамо три матчі. Там Минай, Металіст і Оболонь.
І не самі складні, слід зазначити. Я б сказав, навіть легкі.
Ну, подивимося, час покаже. Так, переходимо тоді до матчу теж дуже цікавого і багато на голи. Дніпро 1, Чорноморець.
Матч, який, скажімо так, Дніпро теж там, скажу, це пройшов під проводом Авагімяна. Перший це красивий гол зі штрафного.
Ну, слід зазначити, 5-2 Дніпро перемогло.
Було, да, зі штрафного. Ну, а потім, ну, перед цим, правда, Філіппо на 15-й хвилині забив гол, і прикро, що він у цьому матчі отримав травму. Будемо надіятися, що на його, бо тільки почав набирати форму, забивати голи, получилася травма. Ну, далі, так як я згадував, 22 хвилина Авагімян відповів чудовим штрафним, 1-1. Всі глядачі, як завжди, чекають інтриги. І тут же сам Авагімян, ну тут я вже рахую, вилучення було справедливим.
Так, тут справедливо.
Він позицію програв Піхальонку, Піхальонок виходив на простір, міг вийти один на один, забивати гол.
Да, там фактично був фол останньої надії.
Ну, а далі знову ж любимий удар, може, я вже згадаю Сергія, щоб йому скучно не було вдома. З носочка Адамюк поклав красиво в кут.
Угу.
2-1, це 49-та хвилина. Дніпро повело в рахунку. Але після того ожив трохи Чорноморець, марнує чудову нагоду. Орест Кузик, вийшовши один на один, він не влучає в ворота.
Так. Да, забий гол, і тоді хто знає, як закінчився, щоб Кузик забив.
Ну, напевно, Дніпро би дожало через те, що фізично це.
Ну, та, то ми
Ну, далі, скажімо так, гарний гол створили там Гуцуляк, Танчик і Лєднєв. Ну, Лєднєву тільки лишилося пусті ворота, да, не промахнутися.
забити, та, ногу.
Хоча Козик на 76-й хвилині відновив інтригу. Кузик. 3-2.
І здавалося б, Чорноморець, не дивлячись на те, що в 10 піде забивати третій гол, а в результаті пропустило дві обрізки знову.
Ну, дві обрізки. Знову поперечні паси незрозумілі. Це в стилі київського «Динамо» щось таке награли. І там Танчик 90 хвилина 4-2. Ну, а 92 хвилина чудовий удар Мірошниченка 5-2. Ну, Дніпра все получалося. Але шкода, що так вчинив Авагімян. Я думаю, що ми би бачили ще б цікавішу гру. Вона і так була цікава. Чорноморець не здавався на милість так зразу десятьох. Там ще були напівмоменти, і можна було Шальке Терез перевернути на свою сторону. Ну, по крайній мірі, вирвати нічию.
Ну, Дніпро заслужив цією грою на перемогу і хочемо зазначити, що вже в чергове четвертій гра четверту гру абсолютно Чорноморець не показує той результат і ту гру, яку була на початку чемпіонату.
Безперечно.
Поразки, поразки, нічі, поразки.
Ну, от тренер прийшов, Максимов, ті самі футболісти лишилися.
Тобто,
Так само починає, як і Шовковський, він як говорив. Головне, результат такої гри не було, але зараз вже потихеньку гра приходила. Я кажу, знову, не знаю, на який час вилетить Філіпов. І цей. Ну і, на жаль, у нас не відбулися два матчі в турі.
так.
Колос Зоря через те, що Зоря грала матч у Лізі Європи, перенесено.
Краще б вони б не грали.
<laughs> А Олександрія Оболонь перенесено в зв'язку з погодніми умовами.
Отже, констатуємо, що цей тур був цікавим.
Так. І зазначимо, що
Майже без помилок суддів. Це я на те, що ще вернувся до матчу «Динамо Рух», там, як було на бразильців, там, не пам'ятаю, як звати, порушення, казали, хоча там Шепелі міг вийти 1 на 1, він просто посковзнувся. Але, скажімо так, на результат не вплинуло, то скажімо, що майже без помилок, хоча там Сарна виступав, що було, да, ну таке.
ну да, як завжди. Ну і слід зазначити, що знов же закріплюється на верхній частині турнірної таблиці Дніпро 1. Вже разом з Динамо закріплюється на другому, третьому місці.
А Шахтар вже по втрачених очках зрівнявся, да, закріплюється.
Тобто оце досить приємно вражає гра нового тренера Максимова і Дніпро насамперед за рахунок Піхальонка, за рахунок він насамперед лідер, це безумовно. І якщо вони продадуть Піхальонка, то я думаю, що Дніпро буде втрачати очки і він не буде боротися за...
Ну, за ті гроші, там, якщо вони говорять там, за суму 3 мільйони, вони хоча б хочуть там, хоча там кажуть, якщо, ну я не знаю, яка фінансова ситуація. До речі, Дніпро 29 листопада відсвяткувало восьмиріччя Дніпро 1. Там Береза дуже там розказував, що нам не вірили, ми там відіграли в Лізі чемпіонів, ну це була кваліфікація, ми пам'ятаємо, яку не пройшло, але ніхто не нагадав про антирекорд Дніпра. Брати участь у 3 єврокубках і в жоден не зайти.
Ну так, це вже.
Да. Ну, це вже історія.
Але бачите, в чемпіонаті посідають. Ну, головне на сьогоднішній день, якщо говорити Дніпра, Гуцуляка, ну і Лєднєв, бач, як відкрився вже.
Зберегти Піхальонки Гуцуляка.
В Динамо йому не дозволили, а тут вже він бере на себе гру як лідер, один з лідерів.
Ну, та я не здивуюся, якщо ти десь якийсь Піхальонок Гуцуляк з'являться в київському «Динамо». Між клубами дружні стосунки, ти бачиш, як швидко він перейшов Лєднєв в «Динамо». Ми навіть не чули тут раз за одну ніч фактично.
Да, да. Ну, але для того, щоб реально боротися за чемпіонство, мені здається, потрібно підсилюватися. Не те, що продавати, а підсилюватися ще півзахисником, нападником, насамперед нападником хорошим, який би міг
Ну, я ж кажу, ми не знаємо, наскільки часу вилетів Філіппов.
Філіп.
Так то добротна команда для чемпіонату. Але якихось 2-3, звичайно, футболістів.
І досить не вражає останні тури, останніх 3-4 тури, це знову ж Рух, Чорноморець, де вони фактично здають.
Та й Полісся. Ну, що Маковина показав проти Шахтаря?
Особливо і Полісся.
Ми його хвалимо, хвалимо. Да, там протокол
Проти Дніпра також, проти Динамо нічого не показав і зараз.
нічого не показав. Ну, скажімо так, всі тільки Динамо програє матчі на своїх помилках. Там, якщо лідери програють, то це якась груба помилка на це впливає. А якість гри тої команди, яка виграє, вона сильно не покращується.
Ну, так.
Отже, будемо дякувати вам за те, що подивилися нашу передачу. Футбол буде розвиватися, Україна буде, ми переможемо. Всім гарного настрою. До скорої зустрічі.
До побачення.